Ми вирішили провести брифінг в плані події, яка у нас була буквально вчора. Ви всі знаєте, і для того, щоб не було якихось кривотолків і неправильних трактувань і в пресі, і в інтернеті, тому я вирішив сам особисто з вами зустрітися і довести, пояснити ситуацію, яка у нас є на даний час. Тобто, хочу сказати, що практично ви всі знаєте, що у нас зараз на часі реформа міліції, йде у нас закон про очищення влади. І тому міліція також сама особисто працює над питанням очищення наших рядів правоохоронних органів. І дана ситуація тому яскравий приклад. Хочу вам всім доповісти, що мені особисто була відома дана подія практично завчасно, тому працівники внутрішньої безпеки спільно з СБУ практично документували злочинну діяльність працівників. Значить, хочу доповісти, що повідомлення про те, що готуються злочини, які кваліфікуються 368 статтею Кримінального кодексу України, були ще внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, було відкрите кримінальне провадження ще 10 жовтня. І на протязі цього всього часу працівники внутрішньої безпеки спільно з СБУ документували дану злочинну діяльність. На даний час, практично вчора була проведена реалізація матеріалів оперативного характеру. Значить, це все проводилось в рамках кримінального провадження, проводились негласні розшукові слідчі дії в рамках кримінального даного провадження, яке було відкрите 10 жовтня. І буквально подія, яка була вчора, значить, тому всьому є приклад. Було затримано на гарячому. На даний час в порядку статті 208 затримано 3 працівники дільничних інспектора, які зараз знаходяться, перебувають в умовах ЄТТ. На даний час йдеться сума, по якій практично проводилася реалізація, 3 тисячі гривень, на яких вони були затримані на гарячому. Це за вирішення матеріалів, там було практично за непритягнення до відповідальності, як до кримінальної, так і до адміністративної. Я думаю, що після даного випадку кожен з дільничних інспекторів міліції буде задумуватися. В першу чергу поведінка – це відношення до людей, це люди, які постійно працюють з людьми. Тому їхня поведінка, їхнє відношення, спілкування, як і в побуті, так і по роботі повинно бути зразковим. Затримані, з ними проводилась відповідна робота профілактичного характеру і, можна, практично розглядалася, і ми не приймали рішення, тому що ми вивчали даних людей і працювали.
Буде вирішено питання, на даний час навіть підозри не оголошено. Розповідати про те
Ну, а де їх затримали?
на опорному пункті, на робочому пункті. В яких рамках одної є заробітна плата, це 2,5, не сильно вона велика, це заробіток, щоб от йти на такі кроки, тому що може бути лейтенант міліції, я думаю, 2200. Ну, чистими на руки, да, то мінімум.
А скільки в органах пропрацювали?
Відкупитись людина, яка от давала хабар. І що наразі зараз її все одно ж покарають за купитись?
Ну, за хуліганство це у нас така є інформація, що там було питання про також інформацію, що вроді би був злочин. І ця людина мала бути при органів.
Ну, тобто його все одно ж покарають за злочин, так?
Безперечно.
Да, сума невелика, але от як можна характеризувати? Можна би
Вийти на якийсь європейський рівень і практично ми прагнемо реформувати міліцію, то що хай це буде 3 тисячі доларів, це буде 100 тисяч доларів. Це практично профілактика. В першу чергу мені теж неприємно, що працівники, тим більше такі молоді, вони світу, на даний час таким чином перекреслити свою кар'єру, це теж неправильно. Пакет працівникам правоохоронних органів, якісь гарантії, відповідно заробітну плату, повинна за щось думати і щось практично щось цінувати. Якщо, наприклад,
статистика, який це випадок хабарництва от, в органах? Там, за
домовились на хабарях, ви знаєте, це по Ратну, де було затримано, значить, в АТО, як мені доповідали, не було дії. Ну, два з них це точно, що не були в АТО. По бажанню, вони бажання не висловлювали, тому що так ми не можемо практично їм до цього, якщо буде та особа і вона дасть відповідні покази, ми не можемо зараз встановити цю людину. Відбулося. Якщо 10 жовтня ми зареєстрували кримінальне провадження, це місяць часу. То протягом місяця часу. Будь ласка.